Я офіцер, і в мене в підпорядкуванні цілий підрозділ. У коміка. Де ви взагалі таке бачили, щоб комік займав якусь відповідальну посаду? Це ж абсурд! Мені завжди подобався гумор. Просто мені не подобались форми, які існували, а коли з'явився стендап, і я познайомився з західними артистами в цьому жанрі, і мені це дуже сподобалось. Мені було цікаво це спробувати зробити саме тут, в Одесі, і спробувати донести до соціуму, до суспільства цей жанр, і в нас вийшло. Стендап – це зазвичай комедія через призму людини, тому це було щось особисте. Висміював себе, свої стосунки, наприклад, там, з дружиною, з родиною, і з суспільством, з друзями. Про це і жартував. Початком повномасштабного вторгнення я перейшов на українську в своїх виступах. Також ми почали знімати з хлопцями благодійний подкаст, де ми робили стріми, збирали гроші там, на автівки військовим і так далі. Що ще змінилося? Та більше нічого потім, поки не мінялось так. Перші півроку мені дуже складно далися в армії, буду відвертим. Було прям ладно, дуже важко. <laughs> Було дуже важко, я відчував себе, знаєте, маленькою дівчинкою, яку аб'юзять дорослі мужики. Потім я зібрався такий: Віталік, ти ніяка не маленька дівчина. Ти доросла і впевнена собі жінка, вони мають тебе поважати. Повномасштабне вторгнення я зустрів тут, у цій квартирі, разом з дружиною. Це був такий переломний, мабуть, момент, як і у всіх громадян, але не панікували. Розуміли, що все буде Україна, все буде добре. Я спочатку очікував, що прийдуть сюди війська, і це буде вже якийсь опір, якщо відверто казати, типу громадянський, чисто не в рядах війська, а там тероборони чи щось таке. Їздили там навіть щось возили для тероборони, збирали допомогу, там возили там отработку масла, я збирав у товариша, у якого є СТО, і в нього була ця отработка для коктейлів. От, намагалися якось там допомагати, як громадяни відповідальні. Потім я якийсь час просто ходив на роботу, мені час від часу дзвонили з військкомату, просили приїхати, потім я приїжджав, казали, що ні, зараз вже немає для тебе посади. Справа в тому, що я закінчував військову кафедру, і в мене було звання офіцерське, молодший лейтенант, яке по замовченню дається. Треба була посада офіцерська. А офіцерів в армії занадто багато. Треба більше сержантів і солдатів, в цьому є більша потреба. У мене була з військової кафедри, був фах військовий, якраз авіаційний, і мені запропонували піти саме, потім запропонували піти на посаду згідно мого фаху, щоб не перекваліфіковувати. Тільки мені треба було пройти там місяць чи два, я був на Підвищення кваліфікації військової в навчальному центрі, і ось потім мене відправили. Я служу, як я сказав, в авіації, це повітряні сили Збройних сил України. Я займаюсь, якщо так віддалено, то це буде забезпечення безпеки польотів нашої авіації. Отак. Нехай ті, хто шарять, ті зрозуміють, ті, хто не треба тоді. Тримай, добре. Мені здавалося, що це буде очевидним кроком, але коли це вже стало, ну, я повідомив про наміри, то реакція була, ну, краще нехай вона сама відповість.
Ну як, ти не розповідав, тобі просто подзвонили і ти сказав, все, я йду.
Ну, запереч. Ну, мені подзвонили, да. Да. Да, так і було, да.
Ну, не було такого, що ти перед цим це зі мною обговорював.
Да, насправді я, мабуть, ну, я відчував, що якусь потребу в цьому. І для мене здавалося, що це очевидний буде крок, а коли мені зателефонували вже і викликали вже, що ми знаємо, є для тебе посада. Звісно, важко, важко їй вдалося, але вона сильна дівчинка, вона справилась.
А вже ж я не хотіла залишитись одна. Я не знала, де він буде служити, що це буде. Ну, ніхто не хоче залишитись один без коханої людини. Ну, це... Я не хотіла це переживати і переживати, в принципі, все, що ми переживаємо і пережили, і ну, я нікому такого не побажаю. Розлучатись кожного разу важко. То я не думаю, що до цього можна звикнути. Коли порознь, просто в якийсь момент ти відключаєш ці думки і намагаєшся просто про це не думати. Ну, що ти один.
Да, концентруєшся на чомусь іншому просто, та й все.
Ну, я дуже швидко вийшла на роботу. Ну, в мене робота, яка дозволяє ходити просто віддалено. Іноді приходити в офіс, потім взагалі перейшла на віддалено. Якби не робота, я думаю, що мені було б, ну, ще важче просто одній це переживати. Завагітніли ми перед тим, як він вже поїхав. Оце, мабуть, був останній день, коли він був в Одесі. І, ну, дізналася на наступний місяць, коли була перша затримка. Було страшно. Ну, я одна. Ну, в мене тут є батьки, і Віталіка тут батьки, але я така, що мені легше все пережити самостійно, і не треба мені не допомагати, нічого такого. Ну, було важко, але от, що вийшло. <laughs> І це прекрасно.
Всю вагітність я була тут, на пологи він приїхав.
Ага.
Був 2 тижні тут. І потім знову було дуже важко, тому що я залишилась одна і...
Ще на півроку. Да. Важко. Я пам'ятаю, що я навіть плакав перший раз, коли він народився. Я пробув тут майже 2 тижні і поїхав. Чи 2 тижні було, да, десь так. Вона... Якраз я приїхав, вона народила на наступний день. І <laughs> було важкувато, чесно кажучи. Ну і тим паче ми спілкувались постійно там по відеозв'язку, майже кожен день, мабуть, да, зізвонювались, як мінімум переписувалися. І я бачив, що їй складнувато, і їй потрібна якась підтримка, і це буде не підтримка, ну, це має бути не підтримка там батьків чи друзів. Це має бути підтримка саме чоловіка, що дитина потребує батька. Гадаю, що він з цього все це не запам'ятає і буде все окей. Я нещодавно в банкоматі випадково нажав російською. Такий стрес був, я постійно озирався, щоб ніхто не побачив. Знаєте, як бабка, в якої пін-код 4 одиниці, вона не знає, як його змінити.
Чи знали ваші побратими, що ви у цивільному житті стендап-комік?
Да, казав, в цілому всім пофігу, чим ти займався, нікого це не цікавить. Мені казали, що, можливо, якщо будуть якісь свята, святкові концерти, то там, типу, треба буде. Але не було жодного, ну, з зрозумілих причин не було жодного свята і концерту якогось, бо... І слава Богу, що для мене це, ну, мабуть, на мій найбільший страх виступити ось так перед своєю частиною, це, мабуть, мій найбільший страх. Для військових я виступав ще до того, як був призваний, ми їздили, є такий комік український, зараз він, мабуть, скандальний трошки, провокаційний, Фелікс Редька. Ось. Ми з ним їздили в Миколаїв, коли там вже були поряд війська. Ми давали для військових виступ, там, отримували фідбеки, ми розуміли, що це дійсно... Хоча в мене були якісь сумніви стосовно того, чи потрібен цей стендап взагалі людям, отам, от, які знаходяться в таких умовах. А виявилося, що капець як потрібні. І коли до нас вже я служив, приїхали хлопці з культурного десанту. І я відчув в той момент, коли от вони приїхали, що це дійсно музика, вірші, які вони привезли з собою, воно дійсно підіймає якось морально-психологічний стан військового. Бо іноді ти починаєш поринати свої думки, якісь накрути, там, і ще коли лізеш там в соціальні мережі, читаєш там запити від цивільних до військових, а що ви там військові, що ви, що це Зеленський, там, а що ті погані, ці погані, там, Сирський поганий, Залужний поганий, Єрмак поганий, всі всіх. І ти такий, вау, щось ситуація якась дуже дестабілізована в тилу виходить. І це накручує тебе, нагнітає, і ти не розумієш, там всюди бачать зраду і поразку. А при тому, що я всередині з перших днів, як це почалося, і до кінця, до сьогоднішнього дня, тобто Я 100% впевнений в нашій перемозі і що це неминуче.
Я намагаюся в цивільному житті максимально не вдягати форму військову, не ходити. Для цього є декілька причин. Перша причина – я не виглядаю в формі, як ті круті типи з білбордів, яких ви бачили. До речі, я їх бачив тільки на білбордах. В армії діди і отакі типи. <laughs> Якщо це вам трохи тривоги.
Коли я пішов служити, то мій гумор зник. <laughs> Просто і все. Ну, його не було, і все. Я не жартував, не виступав, не писав жарти. Бо я був на іншому сконцентрований в цілому. Через деякий час почав виступати, там, можливо, пройшло десь півроку, і я увірвався там в локальний, там якийсь дуже локальний двіж, який був, мені було байдуже, де виступити, просто хотілося спробувати, я написав там декілька жартів. І от почав виступати, да. Угу. Знову. Дуже рідко зараз виступаю. Коли мені було щось там потрібно, хлопці допомагали, і це прям неочікувано було приємно. Я не думав, що буде настільки приємно, що відчувати таку підтримку від тих, хто залишився там в тилу, і від друзів, там, знайомих, що вони так будуть відгукатися, там буквально за день закривається якийсь, ну, невеликий збір, у мене великих не було там. Але вони дуже швидко закриваються. Це прям, типу, вау. Ми все-таки відчуваєш цю єдність.
Чи є у вас якась спільна мрія після нашої перемоги?
Є.
Да? <laughs>
Ну, не те, щоб після перемоги, ми вже про це думаємо.
Ми хотіли в Амстердам поїхати, я пам'ятаю, що після перемоги.
Ну, після перемоги це да.
Ми хотіли придбати іншу оселю. Ну, переїхати, типу, щось на кшталт будинку. Щоб дитині було комфортніше. Ну, такі поки побутові мрії, типу, в цілому. Ну, відпочити це, з'їздити, помандрувати і, мабуть, да, змінити свої умови життя на краще.
Я вважаю, що саме такою безумовною любов'ю треба любити Україну. Дякую вам всім. Слава Україні!